26 червня – День кримсько-татарського прапору. Запорізькі активісти влаштували тематичний автопробіг на підтримку кримських татар. Організаторами акції став Запорізький автомайдан та жіноча сотня. Це не перший захід, організований, аби підтримати братський народ.
С татарами крымскими мы очень солидарны. И мы верим, Запорожье верит, что Крым таки наш.
Символами заходу стали поєднані українські та татарські прапори і порожній бутель із так званим повітрям свободи.
Аннексия Крыма – это вина Путина, которому мы хотим отправить воздух свободы. И все, что у нас происходит сейчас на Востоке, это тоже вина, как мы считаем, один из основных виновников – господин Путин.
На свято кримського прапору жодного татарина не було. Проте до акції приєднались і представники арабського центру міста Запоріжжя.
Крымским татарам, которым запретили поднять флаг, мы сегодня скажем им, что мы с вами, братья наши, сестры наши, вы украинцы и мы украинцы, мы вас любим и будем всегда думать о вас. Не переживайте, Крым в любом случае вернется в Украину.
Після невеликого зібрання активісти розібрали українські і татарські прапори по автівках та поїхали автопробігом центральним проспектом міста. Ксенія Нікітіна, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».